Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Новий анонс акції в АТБ з 29 травня по 4 червня включно діє акції. Морозиво Гран-прі від торгової марки Ласунка. Вага 155 грамів, ціна 27,50. Тістечко безквітне Барні 150 грамів 45,90. Три варіанти смаків. Десерт цирковий Марійка зі смаком ванілі 15,90. Із какао ціна 16,70, зі злаковими кульками ціна 23,50. Сир твердий від торгової марки Комо. Вага 150 грамів, ціна 46,90. Сир напівтвердий від Комо Кіц 46,90 за 150 грамів. Ковбаса варена до пюрешки 500 грамів, ціна 60 гривень 90 копійок. Ковбаса напівкопчена баликова 500 грамів від торгової марки М'ясна лавка Своя лінія 74,90. Соуси від торгової марки Густо. Вага 180 грамів, ціна 16,90. Три варіанти в асортименті. Майонез від торгової марки Оліс 41 гривня 90 копійок. Майонезний соус 27,90. Ляля кебаб зі свинини охолоджений 500 грамів 71 гривня 90 копійок. Чевапчичі з беконом охолоджені 600 грамів 92 гривні та 90 копійок. Торгова марка П'ятачок. Рулет курячий варено-копчений від своєї лінії 1 кг 240 гривень. Ковбаса сиров'ялина золотиста від м'ясної лавки 294 гривні за 1 кг. Сосиски варені тигриня 300 грамів від м'ясної лавки 52 гривні. Ковбаса напівкопчена Дрогобицька 320 грамів 105 гривень від торгової марки Добров. Пельмені від торгової марки Три ведмеді 89,90, мішутка філейні 94,90 з м'ясом індички 650 грамів. Нагетси заморожені 500 грамів від торгової марки Легко. Ціна 70 гривень. Напишіть, як краще копійки заокруглювати в більшу сторону чи ні.
Крабові палички Deluxe Foods 45,90 за 250 грамів. Сьомга слабосолена, філе шматочок 180 грамів 156,90. Хачапурі по-аджарськи 300 грамів 65,90 від Веладіс. Морозиво «Факел», полуниця ріжок 90 грамів від своєї лінії. Ціна 17,90. Морозиво ваніль карамель двошарове 450 грамів від торгової марки «Три ведмеді» 78 гривень та 50 копійок. Морозиво Малюк Ам Пломбір. Ціна 14,90 від Ласунки. Стакан Великан 17,90, також торгова марка Ласунка. Морозиво 100% від торгової марки Рудь 12,90. Морозиво Імперіум від Рудь 24,90. Йогурт Лактонія 18,90 за 290 грамів. Напій кисломолочний 100 грамів від Лактонія 12,50. Йогурт від торгової марки Ростишка 115 грамів 9 гривень та 30 копійок. Сир плавлений Гауда чеддер тост 130 грамів 42 гривні 90 копійок. Сир топ. Напій газований 500 мл 11,90, 1 літр 18,40 Живчик. Холодний чай від своєї лінії 22 гривні та 40 копійок за 1 літр, 12 гривень та 60 копійок за 500 мл. Два варіанти смаків. Вода газована Бювете 14 гривень та 30 копійок. Слабо газована або не газована 13,80. Квас справжній 2 літри від торгової марки Ярило 34 гривні 40 копійок. Цукерки від торгової марки Alexis 15 грамів 8,50. Цукерки натуральні, фруктово-ягідні від Bob Snail 9 гривень 90 копійок. Цикорій від своєї лінії 90 грамів 24,50. Напій безалкогольний енергетичний Хел 500 мл 26,90. Напій Кока-Кола 37 гривень 60 копійок за 2 літри об'єму. Вафлі від торгової марки Рошен 34 грами, є три варіанти, 6 гривень та 20 копійок. Батончики від своєї лінії вагою 102 грами, також три варіанти смаків, ціна 14,90 за один.
Цукерки желейні від торгової марки Рошен вагою 70 грамів коштують 19 гривень та 90 копійок. Шоколад молочний із начинкою 100 грамів від Nesquik 34,50. Яйце з сюрпризом торгової марки Джиммі 17,90. Кава від торгової марки Чорна карта. Голд розчинна сублімована 107 гривень, 200 гривень 250 грамів. Мелена 230 грамів 88 гривень і мелена для турки 88 гривень за 250 грамів. Кава від торгової марки Якобс розчинна в скляній банці 280 гривень, розчинна 309 гривень і мелена 107 гривень. Чай Хеліс 61 гривня 100 грамів та 48 гривень 100 грамів зелений розсипний чай Хейліс. Олія соняшникова Чумак 900 мл 47 гривень. Кетчуп приправка 22 гривні за 200 грамів для дітей. Паштети від торгової марки Профі з печінкою свинячою 29,90, з м'ясом гусячим 24,90. Майонез Гуляйполе 26,90, майонезний соус 29,90. Вермішель від своєї лінії швидкого приготування 7,90, 4 смаки. Чипси від торгової марки Люкс 133 грами або 125 грамів. Ціна 39,90. Арахіс від своєї лінії, вага 70 грамів, 3 смаки на вибір, у хрусткій оболонці. Ціна 13,90. Арахіс смажений солоний зі смаком сиру або бекону 120 грамів 23,90 від своєї лінії. Серветки косметичні від своєї лінії 150 штук 25,90. Прокладки Натурелле 12 або 14 штук 59,50. Серветки вологі Giggle 72 штуки з клапаном 25,50. Підгузки трусики Міні-Бі 209 гривень. Прокладки урологічні 37,50 за 14 штук, 49,90 за 16 штук від Тена. Підгузки трусики для дорослих від Тена 178 гривень, 136,50 за 10 штук.
Рушники паперові від своєї лінії. Один рулон 49,90. Корм для дорослих котів вологий 14,90, сухий 163 гривні за упаковку 750 грамів від торгової марки Шелма. Гель для душу Віта Річ від торгової марки Johnson's 400 мл 68,90. Шампунь для волосся від торгової марки Head & Shoulders 165 гривень 500 мл. Зубна паста від Colgate 24 гривні 50 мл. 39,50 75 мл. Зубні щітки 1 штука 43,50. Крем для обличчя CC або BB 30 мл 59,90. Крем для обличчя, тіла антивіковий для обличчя та шиї 200 мл. Ціна 50 гривень та 50 копійок. Гель для прання Grünwald 2 літри 100 мл 65 гривень 90 копійок. Порошок для прання Grünwald 4 кг 150 гривень та 90 копійок. Гель для чищення Сантрі 1 кг 49,90. Засіб миючий гель для прання 1,5 літри від торгової марки Фрізіні 93 гривні 90 копійок. Засіб миючий від торгової марки Тео 400 грамів 36,50. Дякую вам, що переглянули відео до кінця. Бажаю вам вигідних покупок та мирного дня. Ставте вподобайки і до нових зустрічей на каналі. Усім па-па!